А, особливо хочеться поговорити про ту бавовну, яка квітне у Мелітополі. Ми ж слідкуємо за новинами по, по стрічці новин і, і бачимо, чи є у вас певні інсайди, наскільки потужною є паніка від тої потужної бавовни?
Ну, ви знаєте, стовідсотковий інсайт, що відбувається, знають е, десь приблизно п'ять людей у світі. Це люди з Генерального штабу нашого. А ми, звичайно, спілкуємось з місцевими нашими патріотами, які були вимушені залишитися в Мелітополі і не змогли по певним причинам виїхати на підконтрольну територію. І, звичайно, паніка все більше і більше. Найпершу вона розпочалася зі звільнення Херсону. Звільнення Херсону – це було дуже такий тяжкий удар а, по нашим а, сепаратистам мелітопольським, які а, зрадникам, які знаходяться зараз у Мелітополі і прислужуються а, загарбницьким військам, загарбницькому режиму.
Угу.
І з Херсона все почалося, а останнім часом наші З С У активувалися, все більше точних ударів по військовим базам і військовим об'єктам Російської Федерації відбувається, і паніка, вона все більше і більше з кожним днем наростає.
Скажіть, пане Валерію, а чи є якісь відомості, принаймні, що вони звозили у Мелітополь і як вони зараз використовують місцевий аеропорт? Тому що я знаю, що вони там дуже багато уваги приділяють цьому летовищу. Воно досить потужне, це, це військове, наскільки я розумію, раніше було ем, летовище. Що, власне, там відбувається?
Ну так, безумовно, військовий аеропорт Мелітопольський, він є дуже важливою ланкою, був і до цього для України, і на півдні, і зараз для окупантів на окупов... тимчасово окупованих територіях. Але вже стільки разів наші З С У завдавали точечних, точних ударів по цьому аеропорту, що окупанти вже, так скажімо, більш, більш якісно ховають свою техніку, вже не так спокійно і відкрито використовують цей аеропорт, як з початку повномасштабного вторгнення, коли ще у нас не було засобів ураження середньої і дальньої відстані. Тому вони вже також стали дещо хитріші, дещо обережніші. Ну, а техніки в Мелітополі завжди з першого дня окупації було дуже багато, тому що це центральний вузол такий в частині тимчасово окупованої Запорізької області. Тут важко проконтролювати, яка техніка залишається в Мелітополі, яка їде кудись далі, бо Мелітополь – це такий вузол, вузол тимчасовий, через який вся техніка загарбницька на півдні України проїжджає.
Транзит, фактично місто транзит.
Так, так.
Пане Валерію, але ну там ми знаємо, квітне так бавовна рясно, і не тільки е, техніка, не тільки боєприпаси, а й колаборанти. Ну так відбувається. То таке в них життя, всі добре знають, що вони курять, палять не там, де треба. І е, добре знаємо і маршрути, і якими вони пересуваються. Але кажуть, що такий колаборант місцевий мелітопольський Максим Зубарєв е, лишився кінцівок. Ну і щоб вберегти вже там те, що від нього залишилося, його вивезли у Крим. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Ну, не так багато від нього лишилося, бо за нашою інформацією він повністю втратив п'яту точку і навіть деякі більш інтимні місця дуже сильно постраждали. Не знаю, як він далі буде продовжувати з цим жити. Напевно, краще б для нього було, якби він загинув. Але як є, і це непогано, це навіть краще для нас, тому що до кінця своїх днів він буде жалкувати про свій вибір, про зраду України. А інші сепаратисти, які займали і займають, продовжують займати якісь керівні, керівні посади у тимчасово окупованому Мелітополі, районі, вони, звичайно, дуже сильно зараз перелякані. І в цей останній випадок він, скажімо, багато кого вже добив. Вони хотіли виїхати з Мелітополя, покинути через Крим і поїхати кудись далі, але їм зараз не дозволяють це робити, тому що нам, як відомо, всім це відомо, адекватним людям, окрім, напевно, них самих, що вони є розходним матеріалом і їх використовувати будуть до кінця, потім лишать і е, далі вже вони будуть робити не знаю що, на що вони розраховують, але так і буде.
Тобто, ще раз, колаборантам і їх сім'ям заборонили евакуацію?
Деякі, деякі з керівних посад, вищих керівних посад намагалися виїхати, але їм не дозволили це зробити, сказали залишатися на місці і продовжувати працювати.
Деяких. Цікаво. А що говорити загалом про населення Мелітополя, про людей? Скажіть, чи є тенденції і можливості ще людям виїхати, а власне, розуміючи і десь, як будуть розвиватися події найближчим часом, та? Тому що а, була інформація від Івана Федорова про те, що окупанти почали нову хвилю терору, що вони запускають там, зрозуміло, брехню і кажуть, що будуть людей вивозити в Росію на допити, там, чи, чи примусово вивозити і таке інше. Ну, ці репресії, вони не зупинялись фактично. Катівні, ну, це нам відомо. Чи є можливість людей виїхати і хто залишився, яка кількість, хто серед тих людей?
Ну, ви знаєте, взагалі вся історія так званої Російської Федерації, я її називаю Російської імперії, вона збудована на тотальній цинічній брехні. І е, та брехня, яка лється зі всіх інформаційних закутків у тимчасово окупованому Мелітополі, Мелітопольському району на півдні України, вона просто не знає ніяких меж. Я сам півтора місяці з двадцять четвертого лютого жив в окупації, я все це бачив на власні очі. І зараз підтримую дуже тісні кожнодневні зв'язок з нашими патріотами, які по деяким причинам залишаються у Мелітополі. І пропаганда, вона дуже-дуже сильна, і я хочу сказати, що вона дуже отруює мозок. Такі, знаєте, люди, чим довше там залишаються, наші люди, які, в принципі, адекватні, які проукраїнські, тим більше пропаганда отруює їх мозок. Це дуже-дуже небезпечно. І я завжди закликав і продовжую закликати всіх людей, якщо є хоч найменший шанс виїхати з Мелітополя, чи то на підконтрольну територію України, чи у Європу, треба цим шансом скористатися і це зробити. В Мелітополі на даний час залишається достатньо багато патріотів України, які з деяких власних причин не змогли виїхати. Хтось доглядає стареньких батьків, чи бабусю, чи дідуся, у когось ще інші причини. Деяких окупанти не випускають із Мелітополя, їм заборонили покидати, вони не можуть виїхати, є й такі, таких досить багато. А, наразі це дуже складно, дуже складно, тому що репресії, вони тільки посилюються.
Скажіть, пане Валерію, а чи є можливість якимось чином доставляти людям, які направду чекають Збройні Сили України, чекають деокупацію, доставляти все необхідне? А чи є можливість волонтерам ще якимось чином буде ближче під'їжджати, ну, для того, аби наші мали елементарно що їсти, ліки і таке інше?
Ви знаєте, до сумних трагічних подій, які сталися двадцять дев'ятого вересня у Запоріжжі, коли російські терористи обстріляли евакуаційну колону, яка зібралася якраз для виїзду на окуповані території, тоді постраждало і загинуло дуже багато людей, і фактично з того часу зупинився гуманітарний рух із Запоріжжя у Мелітополь. Фактично з двадцять дев'ятого вересня. Ще деякий час дорога у менших розмірах, набагато менших, працювала. Після того повністю перекрили окупанти в'їзд у Василівці, в зоні розмежування в Мелітополі, в Херсонську область. Це був єдиний шлях. І залишилось один єдиний варіант – це проїхати більше чотирьох тисяч кілометрів через Польщу, через Білорусь, потім всю територію Росії, огинаючи Україну через Крим і заїхати в Мелітополь. Це більше чотирьох тисяч кілометрів. Таким чином, деякі наші волонтери, деякі наші друзі передають, ну це, знаєте, це приватні такі посилки, тому що, ну, там можна взяти буквально пару коробочок невеликих чи ліків, чи ще особистих якихось речей.
Щось важливе, да?
Так, насправді щось важливо, тому що і в Білорусі, і на кордоні з Росією, між Білорусією і Росією, вони вже знають, що їдуть туди, якщо це о, номера українські номера, машини, вони вже знають, що їдуть туди, а потім вся територія Росії, купа блокпостів, далі Крим, ну і там Кримський, перед Кримським мостом. Це дуже-дуже важко. Це такі дуже незначні приватні якісь посилки.
Ну, а загалом, коли говорити і про ваш фонд, і про вашу волонтерську роботу, яку ви зараз робите, виклики е, більші зараз перед вами, аніж раніше? Тобто складніше зараз стало працювати чи ні?
Ну, ви знаєте, не сказати, що складніше стало, тому що е, чим я пишаюся, це те, що наша команда, наш гуманітарний фонд підтримки Мелітополя пропрацювала в окупації триста п'ятнадцять днів. Це найбільше з усіх українських фондів, які працювали з двадцять четвертого лютого на тимчасово окупованих територіях Південного Сходу України. Яким дивом нам це вдалося, я не знаю. Чому нас не закрили раніше, я також не знаю. Але коли нас прийшли закривати через триста п'ятнадцять днів нашої роботи в Мелітополі Еф Ес Бе, вони, на мій погляд, зробили найкращий комплімент. Вони сказали, ми вас закриваємо через те, що ви дискредитуєте російську владу в Мелітополі. Ось так у нас було, але за цей час ми встигли видати в окупації сімдесят одну тисячу продуктових наборів, сто п'ятдесят шість тисяч підгузок, десять тисяч комплектів край необхідних медикаментів, допомогти п'ятдесяти восьми селам Мелітопольського району. Також допомагали і братам нашим меншим, завезли з Запоріжжя тонни е, харчування для корму для тварин в наш зоопарк, е, в, на страусину ферму в Мелітополі. І ще дуже-дуже багато чого. Допомагали сім'ям маріупольців, коли вони масово почали евакуватися з міста під час бомбардувань. Це все нам вдалося зробити за триста п'ятнадцять днів, не витративши жодної копійки державних коштів. Тому ми цим пишаємось і продовжуємо зараз працювати у Запоріжжі, допомагати в Запоріжжі вимушено переміщеним особам з Мелітополя і Мелітопольського району, допомагати херсонцям відправляти гуманітарні вантажі в Херсон, допомагати маріупольцям в Запоріжжі. І ми будемо працювати стільки, скільки це буде необхідно, а не стільки, і коли там захоче якесь там так зване Еф Ес Бе, якісь бандити.
Як можемо. Спасибі вам величезне, пане Валерію, за те, що робите і за те, що розповіли. Дякую, що доєдналися. Валерій Газаєв, волонтер, заслужений майстер спорту України з богатирського багатоборства.
Дякую.
Дякую дуже.